Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і гука, й співа на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене мов хмара грізна зійшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.